Вітаю всіх! Сьогодні я поділюсь з вами процесом створення моїх картин. Завжди перед створенням я наношу на полотно або освячений ладан, або масло освячене на мощах Святої Великомучениці Варвари. Всі фарби я наношу на полотно руками без пензлика. Цю картину я почала з фісташкового кольору. Чому? Не знаю. Інтуїтивно моя рука потягнулася саме до цього кольору. Це колір пробудження, це колір гармонії, серцевого пробудження. І кожен дотик – це є енергія. Наступна фарба пішла срібло. Срібло – це провідник вищих енергій та захист від негативу. У картину закладаються енергії нових можливостей, енергія очищення та наповнення простору світлом. Всі фарби, всі фарби наношу інтуїтивно. Інтуїтивно рука тягнеться до того чи іншого кольору. Процес створення продовжується, і наступну фарбу, яку я візьму, зараз ви побачите. Поки я поєдную фарби, поєдную енергії, підготовую до наступної, до наступного кроку, до накладення наступних, наступної енергії. Нагадаю, що всі фарби я наношу без пензлика. Я вважаю, що саме через руку йде безпосередньо, йде енергія, яка накладається на полотно і залишається разом з фарбами на полотні. Наступним кроком йде жовта фарба. Процес творення продовжується. Я взяла жовтий колір. Жовтий колір – це енергія сонця, енергія розкриття потенціалу, енергія особистої сили. І наступна енергія, яка вкладається в цю картину, це енергія, яка дає відчуття впевненості, підтримує ясність розуму. Зараз я поєдную, поєдную фарби.
Наступним кроком йде коричнева фарба. Нагадаю, що всі фарби я беру інтуїтивно і кожен раз, створюючи картину, я не знаю, яка це буде картина. Все відбувається в процесі створення. І зараз я взяла коричневий колір, це колір, це колір заземлення. Наступна енергія – це йде енергія заземлення, стабільність, зв'язок із предками, розв'язання кармічних родових вузлів. Цей колір дає підтримку нам та нагадує про силу коріння, яке живе, яке живе у нас, яке живить нас на рівні нашої душі. Я поєдную зараз, поєдную кольори і об'єдную таким, таким поєднанням я намагаюся об'єднати всі енергії, які накладені, створюючи їхню гармонію. Я поєдную кольори, які мають злитись з освяченим маслом. Ці енергії мають об'єднатись і створити єдиний енергопотік. Все я роблю пальцями, без пензлика. Поки картина виглядає так, і процес накладання енергій йде. Енергії рухаються, вони поєднуються, вони з'єднуються між собою, вони з'єднуються з освяченим маслом, яке накладено на полотно, дозволяючи енергії бути в гармонії і захищати. Процес поєднання кольорів продовжується. Мета – створити єдиний енергопотік, який має злитись з освяченим маслом. Нагадаю, закладені, уже закладені в картину енергії. Енергії нових можливостей, енергія серцевого пробудження, енергія гармонії, енергія зв'язків з предками, енергія розв'язання родових кармічних вузлів, енергія розкриття потенціалу та енергія особистої сили, енергія, яка дає відчуття впевненості і підтримує ясність розуму.
Процес продовжується. Все відбувається інтуїтивно. Інтуїтивно рухи, інтуїтивно фарби. Мета – створення єдиного енергопотоку. Всі енергії мають об'єднатись. Наступний крок – я наношу білу фарбу. Це колір чистоти, це колір нового початку, це колір зв'язку із Божественним. І ще одна енергія додається в картину, яка буде очищувати простір та готує простір до прийняття нових енергій. А зараз я починаю створювати зорю, зірку з усіх енергій. Це є символ єдності, символ сили. Кожен дотик пальців – це канал енергії, який передає внутрішню гармонію в полотно. Картина оживає. Картина жива, вона змінювалась і створювалась разом з вами. В неї вкладені енергії. Енергія фісташкового кольору – це гармонія, серцеве пробудження, срібло – це провідник вищих енергій та захист від негативу, жовтий – енергія сонця, енергія розкриття потенціалу та особистої сили, коричневий – це колір заземлення, стабільність із предками, розв'язання кармічних вузлів. І білий – це колір, колір божества та нового початку. І зараз ви бачите, як кожен шар енергії зробив картину. Виглядає вона так, як на екрані, але вона, можливо, ще буде продовжена новими енергіями, новими кольорами. І я зможу вам також показати кінцевий результат, якою вона буде.